Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті я записую своє відео із поверненням. Ну, це голосно назвати з поверненням, але все-таки знову хочеться мені знімати і показувати якісь частинки свого життя. Давно я вже не була на каналі, вже, напевно, всі забулися про мене, але хочеться і знімати, і займатися далі своїм хобі. Знаєте, це я порівнюю ніби, коли в тебе є хобі щось робити, наприклад, своїми руками, і настає той час, коли є інші нагальні такі справи, які потребують часу, енергії, і ти вкладаєшся в щось інше, і, відповідно, своє хобі відкладаєш в шухляду на потім. Ось таким чином сталося і, скажімо так, про моє хобі. От відбулося таким чином. Тобто були нагальні питання, які потрібно було вирішувати тут і зараз, і які трішки так вибивали мене із своєї колії. От, тому оце відкладання в шухляду на потім, воно відбулося у мене надовго. Але я, скажімо так, уже <laughs> трішки справилася з цим, вийшла в якийсь такий уже свій, як правильно сказати, стан, який мені хочеться знімати, хочеться продовжувати вести свій канал. Все-таки, з однієї сторони, шкода кидати таку, скажімо, свою маленьку працю, от, яку я зробила на каналі. Хочеться також продовжувати знімати щось цікавеньке. Ну, в моєму випадку, звичайно, я там, можливо, щось <laughs> занадто шикарне не буде. В мене просте життя, я живу по-простому, по-звичному, навіть я б сказала, для нас. От, звичайно, таких якихось шикарних поїздок за великі кошти в мене ніде не буде і так далі. Ну, це не важливо. Саме головне, як ми живемо, як ми себе почуваємо внутрішньо, наскільки ми готові йти далі, наскільки ми готові змінюватися. Ось це саме головне. Де пропала, ну, я вже пояснила, що були такі більш нагальні питання, які потрібно було вирішувати, але, звичайно, вони не були настільки довгі. От, Просто прийшов той час, коли ти в якийсь момент вже не знімаєш, і вже ніби й хочеться зняти, якось і рука не тягнеться до цього. От, у мене було кілька разів, що я хотіла там зняти, почала знімати, а потім, ну, щось в мене воно не йде. От, і я не стала себе примушувати, думаю, як буде, так буде. От, закинеться, ну закинеться, значить так цьому й потрібно. От, але настав такий час, що мені цього хочеться, це хочеться робити, хочеться ділитися з вами якимись цікавими рецептами, хочеться ділитися, що я буду готувати, щось просте, щось таке, можливо, з цікавинкою. От, можливо, буду когось мотивувати і на якісь такі домашні справи. От, можливо, будуть якісь такі експерименти трішки. От, мені хочеться вдихнути в канал щось новеньке робити, якісь, можливо, новенькі теми розвивати. От, тому, якщо вам буде цікаво на якусь тему порозмовляти, щоб я дала свою відповідь, або зняти на якусь тему, то, звичайно, запитуйте в коментарях і будемо дивитись, вибирати, що можна зняти. Ось таке коротеньке відео, а точніше воно не сильно коротеньке. От, виходить. Також хочу ще з вами сьогодні поділитися печиво. Хочу робити. Воно таке простеньке, пісочне, і до чаю, і до кави, і воно смачне, і буквально там такі інгредієнти, що, я думаю, в кожного, в принципі, зазвичай є в холодильнику. От, тому запрошую вас у <laughs> готування. От, покажу, що і як готую. Ну і бачите, вже забулася навіть, як спілкуватися на камеру. Ой, потрібно знову вчитися. Нічого, все надолужимо, і хочу зразу започаткувати таку от для себе, <laughs> що якщо я це відео викладаю на канал, отже, в мене ще є одне або два відео, які вже відзняті. Ну, хай, наприклад, не змонтовані, але принаймні вони відзняті. Тому, якщо ви зараз дивитесь це відео, то в найближчим часом з'явиться, ну, наскільки це можливо, найближчим часом з'явиться ще якесь відео. От, щодо планів, я планую, в мене в планах стабільно випускати одне-два відео в тиждень. Більше я не буду брати, наприклад, 3 відео, бо це буде мені дуже важко, тому що Відповідно, з дитиною потрібно займатися, відводити в садок, садочка, і так загалом життя ж воно триває. Тому я так спланувала одне-два відео в тиждень, але все-таки хочеться регулярно не закидати, щоб воно весь час було активно. І мені буде цікаво займатися чимось, от, таке, скажімо, така творчість, <laughs> тому що в житті не завжди та творчість є. Все, сьогодні наговорила набагато, приступаємо до приготування печива.
Для печива потрібно вершкове масло, цукор, яйце, борошно, сіль, ванільний цукор. При цьому інгредієнти мають бути кімнатної температури. Масло має бути м'яке. В мене воно було цілий день при кімнатній температурі м'якеньке. Також сюди додаю цукор. Перемішувати бажано ложкою або лопаткою. Додаю ванільний цукор і яйце. Перемішую до однорідності. До борошна додаю трішки солі і поступово просіюю борошно і вимішую. Оскільки незручно це робити в мисці, то викладаю на стільницю, просію борошно і все до однорідної консистенції виминаю, змішую всі інгредієнти. Ось таке тісто вийшло, воно доволі м'яке, потрібно його взяти в харчову плівку і в холодильник на півгодини.
Пройшло півгодини, я виймаю з холодильника і будемо розкачувати тісто. Я розділяю його на дві частини для зручності. Також посипаю борошно, на чому розкачувати. І будемо формувати печиво. Розкачую тісто приблизно товщиною 5 мм. Застелила деко пергаментом, нічим не змащувала і будь-якої форми роблю печиво, в мене квадратненьке. Кругле, зірочки, на ваш смак. Просто можна порізати ножем і все. Ззовні печиво можна посипати цукром, можна нічим, можна перемішати цукор і корицю. Я посипаю цукром. І в розігріту духовку до 180 градусів на 10-12 хвилин. Дивіться по духовці, можливо, буде потрібно 15 хвилин. Ось таке красиве спечене печиво в нас вийшло. Викладаю все на тарілку і нехай охолоне, і будемо куштувати. І показую готовий результат печива. Красиве, зверху посипане цукром, з іншої сторони підрум'янене. Ось таке хрумке пісочне печиво в нас вийшло.
Смачно, рекомендую приготувати. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось, ставте пальчик вгору. Я вам дякую і кажу до наступних зустрічей. Бувайте!